Добрий ранок, мої розумнички! Сьогодні у нас четвер, четвертий день тижня, і ми разом з вами попрацюємо на занятті з розвитку мови і грамоти та вивчимо новий вид приголосних звуків. Але спочатку давайте пригадаємо те, що вже знаємо. Що таке звуки? Звуки – це те, що ми з вами вимовляємо і чуємо. А букви – це знаки, якими ми позначаємо звуки мовлення на письмі. Які ж бувають звуки? Ми з вами вже знаємо, що звуки бувають голосними та приголосними. Голосними називають звуки, для вимови яких ми використовуємо голос. При їх вимові наш ротик схожий на кружечок, звук не зустрічає перепон у ротику, тому їх легко проспівати. Давайте їх назвемо. А, О, У, Е, І, И. А приголосними називають звуки, для вимови яких використовують голос і шум, або тільки шум. При цьому, щоб створити такі звуки, ми можемо задіювати губи, зуби, язик і піднебіння, як перепону для звуку. А ще їх неможливо проспівати. Давайте назвемо приголосні звуки. Ки, ми, ни, ви, би, ди, жи, зи, ги, ри, си, ч, ф. Голосні і приголосні звуки – то справжні друзі, тому що допомагають один одному. Голосні звуки А, О, У, Е, І, стаючи поряд з приголосними, роблять їх сильними, чіткими і твердими. Придумайте склади, де б стояли такі голосні поруч з твердими приголосними. Повторюйте, будь ласка, зі мною. Ба, бо, бу, би, бе. Ма, мо, му, ми, ме. Па, по, пу, пи, пе. Та, то, ту, ти, те. А голосний звук І роблять приголосних друзів звуків м'якими, лагідними, ніжними. Ось послухайте. Бі, пі, мі, ті. Щоб добре розрізняти м'які й тверді приголосні звуки, візьміть дзеркальце і уважно подивіться на ротик, коли їх вимовляєте. Коли вимовляємо твердий приголосні, яке положення рота?
Наприклад, говоримо ми, ми. Стуленим ротиком вимовляємо чітко, серйозно, і ротик схожий на що? На рисочку. А як вимовляємо м'які приголосні мі, мі, мі. М'яко, лагідно, весело, ніби всміхаючись, тому губи схожі на дві рисочки. Тому приголосні звуки ми поділяємо на тверді та м'які звуки. Твердими приголосні називаються тому, що їх звук чіткий, твердий, наприклад, л, ми, ни, ти, си. А м'які приголосні звуки ми вимовляються ніжно, м'яко, наприклад, лі, мі, ні, ті, сі. Відчуваєте різницю? А як же ми під час роботи будемо позначати наші звуки? На минулому занятті ми вже вивчили, що голосний звук позначається кружечком, такий, таким як наш ротик під час їх вимови. Твердий приголосний звук ми будемо позначати однією рисочкою, а м'який приголосний звук ми позначаємо за допомогою двох рисочок. Пригадали. А тепер, будь ласка, зверніть увагу на малюнок. Що ви на ньому бачите? Так, це кит. Давайте подумаємо разом, з яких звуків складається слово кит. Повторюйте за мною, будь ласка. Ки, и, т. Правильно, виходить слово кит. Визначимо, які ж це звуки. Перший звук. Давайте назвемо його. Повторюйте за мною. К. Який він звук? Твердий приголосний. Як ми його позначаємо? Однією рискою. Другий звук у слові Ки. І. Який він? Він голосний, і позначить ми його позначимо кружечком. І залишився останній звук, назвемо цей звук. Кит. Який він? Приголосний твердий, і позначаємо його однією рискою. Молодці. Так, гарно впорались. А давайте ж порахуємо. Кит скільки має букв? Ки, И, Т. Три. А скільки ж він має звуків? Ки, И, Т. І три звуки. А давайте визначимо, скільки складів має це слово. Пам'ятаєте, як ми вчилися це робити? Підносимо ручку до підборіддя, промовляємо. Кит.
Так, скільки разів торкнулося підборіддя руки? Один. Правильно. В слові кит лише один склад. І ми це з вами можемо ще й перевірити. Є таке правило, скільки в слові голосних звуків, стільки й складів у слові. За допомогою руки ми нарахували один склад. Так, дивимося на малюнок і бачимо позначку голосного звуку. І робимо висновок, що ми зробили все вірно. Одна голосна, один склад. Добре, молодці. А зараз подивіться уважно на новий малюнок. Що на ньому зображено? Так, це кіт. Давайте визначимо, які звуки є в цьому слові. Повторюємо разом зі мною. К, І, Т. Разом отримуємо слово кіт. І знову спробуємо розібратися, які це звуки. Перший звук у нас кі, ки. Як ви гадаєте, як ви гадаєте, який це звук? Правильно, він м'який, приголосний, тому що друг стоїть поряд і. Позначаємо, пам'ятаєте як? Двома рисками. Другий звук цього слова кі, і. Як ми його будемо позначати? Правильно, кружечком, тому що він голосний. І третій звук у нашому слові кіт. Який це звук? Твердий, приголосний. На допомогу нам прийде одна риска. А давайте знову порахуємо, скільки це слово містить букв. В слові кіт, к, і, т три букви. І в слові кіт, к і т три звуки. А скільки ж голосних звуків? Дивимося. Один. А скільки приголосних? Один, два. А назвіть мені виключно голосний звук. І. А давайте визначимо, скільки це слово містить складів. Використовуємо знайомий метод. Підносимо ручку до підборіддя. Скільки разів торкнулося підборіддя? Кіт. Один раз, але знову перевіряємо правилом. Скільки голосних? Дивимося. Один склад. Саме виконали правильно, молодці. А зараз, щоб добре визначити, де тверді приголосні звуки, а де м'які приголосні звуки, розберемо ще два слова – лис і ліс. Спочатку розберемо слово лис. З яких звуків складається слово лис? Давайте разом повторимо.
Ли і С. Виходить слово лис. Перший звук ли, твердий приголосний. Позначаємо однією рискою. Другий ли, голосний. Позначаємо кружечком. І остався звук лис, с, твердий приголосний. Позначаємо однією рискою, розумнички. І залишається ще одне слово у нас ліс. Назвемо звуки ли і с. Разом виходить ліс. Перший звук, який ми чуємо? Лі, лі. Це м'який приголосний, да? І позначити, позначати ми його будемо двома рисками. Другий звук, який ми чуємо? Лі, і, голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук в цьому слові ліс. С, твердий приголосний. Позначаємо однією рискою. А тепер рахуємо, а скільки букв в цьому слові? Ли і С. Три, да? Букви. А скільки ж звуків? Ли і С. Теж три. І визначаємо, скільки складів у слові ліс. Підносимо ручку до підборіддя. Ліс. Так, молодці. Один склад, розумнички. Ми сьогодні добре попрацювали. Повторили голосні та м'які і тверді приголосні звуки. Повправлялися в умінні визначати кількість звуків та складів у слові і зробили звуковий аналіз слів. Ви всі молодці! У вас все дуже добре виходить. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі завтра!